Вітаю вас! Вкотре впевнююсь, що нічого в житті не буває просто так. Пам'ятаєте чудову пісню Сергія Шнурова? Називається «Москва». Там оригінал звучить так. «Вчера приснился сон прекрасный, Москва сгорела целиком, пожар на площади на Красной и, и тлеет бывший избирком». Пам'ятаєте? Цю, ця пісня пролунала у дві тисячі дванадцятому чи тринадцятому року, десь так, давненько, десять років назад. Так от, оцю пісню <laughs> я муркотіла собі під носа ще з двадцять четвертого лютого, як тільки почалося вторгнення окупантів на нашу Україну. От вам думки матеріальні. Да? Вже Москва <laughs> на дахах встановлюють П П О. Та й питання, та навіщо? Що ж таке трапилося, що вже на дахах в Москві установлюють П П О? Дивимося. Навіщо установлюють на дахах в місті Москва П П О? Ось вам і Москва згоріла. Ну що, вісімка жезлів. Бачите цю карту? Вона ж така, тут навіть той, хто не розуміється на таро, бачите, повітря щось летить, багато летить. Так, вісімка жезлів – це рух. Тобто вони допускають якийсь швидкий рух у повітрі. Ну, бо прийшли другі часи. Обставини зараз такі, що події починають розгортатися дуже швидко. І якось проти дії, протидіяти якось цим подіям, якось, ну, немає другої якось можливості. Отак от. Є чітке розуміння, що дуже скоро щось станеться. Тобто знають і впевнені, що їм прилетить. І це не буде звичайний житловий будинок. Це буде щось важливе. Центр прийняття рішення. Я надіюсь, що росіяни розуміють, що це буде Кремль. Чого б там ми панькались так довго? І зовсім недавно, мабуть, окрім Шнурова, ніхто і не припускав, що Москва може палати. Але вже московське панство цю можливість припускає. І дуже реально припускає. Окрім тих П П О, що вони там на дахах домів приліпили, ще проводять багато других заходів. Ну, ну, може, там готують вони сховища, там щось там прораховують, тут така кропітлива робота йде, щось запасають, якісь тут серійні завдання у кількох будівлях, от таке щось. Ну, може, які-то пункти, щось планують, ну, обробка даних. Тобто вони геть заклопотані. Оцією справою вони заклопотані. Ну, а чому? Тому що щось прилетить. Отак. Подивимося, як це сприймають, ну, пересічні, звичайні громадяни, які живуть у місті Москва. Як вони це сприймають? Угу. Ну, паніки я не бачу. Тут е, дуже висока впевненість, що все добре, все по плану. Е, вони добре захищені. Вони дуже в цьому впевнені, і що їхнє керівництво дуже розумне і знає, що робить. Тобто вони якось впевнені, що насправді ніхто і ніколи не зазіхне на Москву, ну, може, і на Росію загалом. І що перемога, звичайно, буде за ними, вона вже майже в них руках. У них є якесь, от по цій карті, якесь таке невеличке передчуття, ну, щось трошки негаразд, бо ж такого ніколи не було, так? Ніколи не лунали ці тривожні сирени, хай вони учбові, але ж вони лунають, так? Не було раніше вказівок, де знаходяться бомбосховища, а уж П П О на дахах їхніх там житлових будинків, чи де вони там їх налаштували, взагалі про те ніколи не йшлося, але вже ж тепер є. То вони так думають, ну, мабуть, щось таке трошки не гаразд. Але все одно влада не спить і можна жити спокійно. Ось вони тут спокійні, задоволені життям, ну і займаються своїми справами, знають, що перемога за ними. Декотрі думають, якась, можливо, невеличка така частка людей, що це е, ідуть навчання якісь, бо Паж Пентаклів – це карта студентства, це навчання. Ну, і думають, це, мабуть, якісь навчання. Ну, і основне питання, чи все ж таки прилетить в Москву те, що прилетіло і в Дніпро, і в Краматорськ, і в Харків, і в Херсон, і в інші. Так, диявол. Прилетить, ще й як прилетить. Чи прилетить до них те, що прилітало в наші міста? Прилетить. Це станеться, коли Московія зробить якусь фатальну помилку. От щось, ну, я не політик, я не знаю, щось таке там у них буде коїться, якась, ну, він і, і так <laughs> помилка все його життя, це зрозуміло, але щось іще таке буде. Тут знаєте про що? Що у В С У не лишиться іншого вибору, як тільки не вдарити по Москві. Отак. Україна отримує благословення від своїх партнерів, так? Ну, іноземних партнерів. І зробить те, ну, що вже давно просить Путін. Він вже давно просить, щоб йому тріснули по голові, то, мабуть, уже він і допроситься. Прилетить. І я думаю, може, це дійсно Кремль, бо будівля. Гляньте, вона на цій колоді, ну, Кремль. Ось, бачите? Це ж надо. Прилетить, так? А взагалі диявол і башта разом – це якась неймовірна знакова така от композиція карт. Ну, це каже про те, що ну точно прилетить. Побачите. Дивимося, що буде після. Якась возня, суєта, боротьба якась. Суєта багато, суєти багато. Там хтось мені щось пише. Угу. А що буде? Так, справедливість. Ну, це як тут же, знаєте, як це як справедливе рішення. Але оця ось карта, п'ятірка жезлів, ну це як конкуренція, боротьба, але одне її ще значення, ну, класичне значення п'ятірки жезлів, є такий пунктик, це поява нового лідера е, після, чи як в результаті якоїсь конкурентної боротьби. Я так розумію, що буде приліт до Москви, і там зразу щось у них поміняється, ну, або якось перед цим. В часах я нічого не буду тут установлювати в періоди, але так, це вже там буде якийсь новий лідер, і він зразу ж буде щось приймати, якесь справедливе рішення, справедливе рішення в сторону України. Будуть щось тут дуже багато думати, клопотатися, як задовольнити Україну. Це ось справедливість і туз, туз жезлів, це задовольняється та сторона, та сторона, яка постраждала. Отак, як тільки прилетить на, на Москву ракета, зразу, зразу заспівають щось таке про домовленості і про якісь згоди. Але в них буде зміна лідера. Це саме важливе, що станеться зразу після прильоту. Що ж, поживемо і побачимо. Я вам дуже дякую за увагу.